Бо там дитинка твоя. Слухай, все, щоб було нормально.
Почти.
О, ще трошки. Це ви що таке, Наташа, я не поняла.
Це на устрицях Петровна.
Тихенько, тихенько. Головку клади, розслабляйся, відпочивай, ти умница. Слухатися, уважно слухатися, добре? В якийсь момент треба буде дуже сильно подутися.
Вона вже дується.
Добре? Молодець.
Таку головку забери на груди.
Давай ще, ще, ще.
Во, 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 давай, давай, давай.
Довше, Юлька, довше дуєшся.
Давай, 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 молодець.
На низ, на низ, молодець, умничка.
Ще, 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 ще. Закривай
Ще,
Молодець,
очі.
ще, хорошо.
молодець, молодець, ще.
Очі закривай.
Ще, умничка, умничка, ще чуть-чуть.
Умница. Епізіоні.
Я думаю, що ні.
Хорошо, слухайся, молодець.
Тримай так кінець.
Перехватила ручку, я тобі поправлю ручку.
Поправ, отако.
Давай, хватай, хватай, тягни.
Давай, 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 давай.
Тягни паличку на себе, на себе тягни палички, давай.
На себе, на себе, на себе, на себе.
Умничка.
Молодець, Юлька, ще чуть-чуть.
О. Ні.
Ще чуть-чуть, Юлька, ще чуть-чуть.
Ще трошки.
Чуть-чуть і будеш відпочивати.
Ще трошки. Очі закрий, тільки будуть очі червоні.
Юзенька, вмий тобі зараз. Молодець.
Все, Юлька, віддихаєш.
Вмиваємо лице, вмиваємо,
Давай, Юля, на
Віддихаєш,
слухаємо лялю.
мене дивись.
віддихаєш, віддихаєш.
Не бійся, все, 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 все.
Слухаємо лялю, тишина в залі. Так.
Да, дується.
Знов дуєшся? А, ти знов дуєшся. Рибулечка, давай рожаємо. Давай.
Головку таку на груди, щоб не були очі сині.
Юлька, ти не дуєшся, давай.
Чого?
Зі всієї сили на
Давай, зі всієї сили.
Що багато.
вдох.
Слухай, слухай.
Давай довше,
Давай, рибочка, давай,
Дуйся.
довше, Юлька, довше.
котик, давай.
Довше, зайчик, ще.
Молодець, молодець. Молодець, умница.
Все, пів голови зверху.
Відпочивай.
Зверху пів голови. На, помацала все.
Зараз відпочивай. Вона потрогала сама.
Пожалуйста,
Все.
Ша, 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 не кричи.
Юля, успокоїлась.
Все, Любасічок, тихенько. Давай слухаємо лялю.
Юля, не кричи.
Юля, Юля, візьми себе в руки.
Юля, слухай мене.
Все, дай мені послухати дитинку. Ти дуєшся? Наташ, дується?
Дується, да.
Хочеш ще? Ну все, давай, дай, будемо дуться тоді, коли захочеться.
Все, Юлька, стоп, стоп.
Поклади голову, розслабся. Дихай спокійно, дихай.
Кава капає.
Вона знов, ну ти не даєш послухати дитину, або дуєшся.
Ще трошки.
Дуємося, чи що?
Юля, зараз схватки нема.
Юля, візьми себе в руки.
Нема.
Візьми себе в руки.
Значить, ми дуємося тільки тоді, коли є схватка, бо ти задушиш дитину.
Що ти не бачиш, що ти робиш?
Так, що там? Давай, рожай.
Вже йде, вже йде, вже йде.
Рожай. Рожаем, девочки, рожаем.
Так, Юлька, подулася, заєць, давай.
Глибокий вдох. Глибокий вдох, давай.
Не а подулася.
Давай, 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 іде.
Помагайте.
Давай, іде, давай.
Давай, давай, давай.
Давай. Давай, є пуповинка, давай, давай, піддувайся, піддувайся, Тима, рука.
Іде, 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 іде. Рука, рука,
Добре, добре,
Рука,
рука.
добре, добре, добре.
хорошо, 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 умничка, хороша девочка, золота
Умничка.
Все.
девчонка. Диви, кого ти родила. Ти родила пацана, бачиш, ляльку?
Пацана.
Давайте сушимо. Зараз, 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 зараз. Дивися, який хороший мальчик. Як його звати, Василь?
Ні.
А?
Матвійко.
Матвій, так як Лебедєвич.
Пусти ручку, і я обітру дитинку, покладу суху пелюшечку. Давайте нам сухеньку, тепленьку. Сушимо ротика, я тримаю. Давайте. Давайте вушка. Матвійка, ну давай нам розкажеш мамі. Де сім, де вісім, ще раз. Носик Матвійчикові. Є, напився Матвійка, наївся. Давай ще раз. Україна. Україна. Що такое? Де Україна? Так, дівчинка.
За свята випили.
Давай, розказуй нам, розказуй.
Ну, о, що буде говорити?
Давай.
А.
Розкажи нам, давай. Ще мені пелюшечки, девочки, ще.
Є.
І ковдрочку, і носочки.
Є, все в мене в руках.
Перше взуття.
В мене в руках, все.
Все, отлично, дивися, які красиві. Це ти жовті спеціально брала так хитренько, да? Жовті.
Юля, а ну дай мені зайчик руку сюди, пожалуйста. Там тримають, а ти розігни.
Розумію.
Дивися, Матвійко. А старшого синочка як звати?
Артем.
Ой, які красиві всі імена, то що надо.
А.
Юлічка, ти бачиш, яка ти умниця? Справилася?
Все, в
А ну дуже молодець.
Ну,
11 часов родили. Так?
сама себе обігнала на цілу годину.
Да.
Чуєш?
От бачиш?
Умниця.
О, молодець.
Все, умничка. Молодець.
Зараз все доктор зробить, позвони мамі, хай не переживає.
Так, чекаємо місце дитяче.
Мочу випускала, але щось там нічого не лише.
Моча випускалася, місце.
Нічого не лише. Ближе.
Перекладаємо. Нам нічого не треба?
Ні.
Хорошо, хорошо. Молодець, молодець.
Юлька, зараз скажеш, коли тебе заболить животик, хорошо?
Ой, болить.
Болить, да, Юля?
Ну, якщо болить, то подуйся, ще містечко родим.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай. Давай, подуйся, котик, давай.
Ай-яй-яй-яй-яй, кесарь, кесарь.
Не ай-яй-яй, а подуйся, Юлечка, подуйся, давай.
Сонечко, подуйся, як на синочка. Давай, ще на плаценточку.
О, молодець.
Молодець, умница. Активне ведення третього періоду і масаж матки.
Ну, то що надо.
Юзефа Петрівна.
Я є, я на месті.
Прям як солдат, я є, я на месті.
На месті.
Як ти себе почуваєш, Киця? Ти умница, золота дівчинка. А що це в мене нога мокра?
От і все.
От і все.
О, все.
Все би добре, ну щось лапка моя мокра.
Є.
А почему у вас
А я знаю, десь
А почему, почему,
капчики не закриті?
капчики не закриті, ножки відкриті.
почему?
От такі порушення режиму.
Юля, а ну піднесися. О, молодець. Молодець. Так, є. Ще піднесися, Юльчик. Є.